Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні хочу розказати про поршневі групи до, до тракторів ем те зе, ю ем зет на двигуни Д двісті сорок, двісті сорок п'ять, двісті шістдесят та Д шістдесят п'ять на ЮМЗа. Як ви знаєте, до війни в Україні активно продавались поршневі групи українського заводу завод «Двигун», але він уже одинадцять місяців під окупацією і невідомо, яка доля буде далі його. І ще продавались Камського моторного заводу. Поршневі, що Україна, що камські по якості були дуже хороші, але війна внесла свої корективи. Української зараз не купите, а другий варіант вже не варіант для нашої країни. Як альтернатива почали з'являтися поршневі виробництва Польщі, як оригінальні, так і не зовсім. У нас продавці люблять часто на товар невідомого походження казати Польща. Оригінальні поршневі досить хороші по якості, але виробники не встигають задовольняти наші потреби, тому що в Польщі немає стільки тракторів, скільки у нас. Тому ми сьогодні пропонуємо вам до огляду поршневі від українського бренду jfd. Так, вам не почулося. Бренд jfd зареєстровано в Україні. Щоб не вести поршневі невідомої якості, вирішили привозити під своїм брендом. Виготовляється, звісно, що в Китаї, тому половина глядачів, певно, вже відразу закриє відео при цьому слові. А друга половина, певно, розуміє, що практично все зараз їде з Китаю. Але Китай є різний. Дані поршневі виготовляються на заводі, назву якого я фізично складно вимовити, настільки складна. Але цей завод, хоча правильніше говорити, дана корпорація, яка включає не один десяток заводів, працює з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і робить поршневі для понад п'ятсот компаній у всьому світі. Серед них такі відомі автомобільні концерни, як джі ем, Ford, Chrysler, Cummins, Caterpillar, John Deere, Mercedes-Benz, Volkswagen, Volvo, D A F, Peugeot, Citroën і багато інших. Зараз на екрані можете бачити картинку з логотипами основних, так би мовити, клієнтів цієї корпорації. Перелік вражає. Можете поставити на паузу та роздивитися детальніше. Тобто якість цих поршневих на гарантовано високому рівні, що вже доведено кількістю проданих нами моторокомплектів. Лише позитивні відгуки. Асортимент е, великий. Є на ем те зе двісті сороковий комплект на п'ять кілець, є на ю ем зет на чотири кільця, багато хто питає. Звісно, що можна ставити і на п'ять кілець, але багато хто питає ще на чотири кільця і на ю ем зет. Є двісті шістдесят в різних модифікаціях Євро один, Євро два, Євро нуль, з маленькою камерою по центру, з камерою великою, збільшеною. Є на ЯМЗ двісті тридцять шість, двісті тридцять вісім, є на КамАЗовський мотор сімсот сорок в модифікаціях різних. У всіх комплектах гільзи йдуть з чорним покриттям, що значно підвищує стійкість до корозії та полегшує обкатку двигуна. Кожна гільза також йде маркована, на ній є назва бренду, каталожний номер та довжина і група. На, на, на кожній гільзі так іде.
Поршні йдуть такі з графітизованими вставками в більш напружених місцях. Дуже-дуже добре по якості. Можете бачити якість виконання. Ми потім в окремому відео, певно, будемо розбиратись по кожному мотору. Д двісті шістдесят поршня мають такі температурні вставки, бачите їх зараз на екрані. Також поршень маркується бренд jfd, каталожний номер, дата виробництва і група. На всіх так. Також, відповідно, вже до комплекту по мотору входить в комплект палець поршневий, який теж промаркований кожен. Входять кільця чотири або п'ять, або три, як на Д двісті шістдесят, ущільнення пільгізу і, і стопорні кільця. Кільця йдуть в дуже класних таких упаковочках, кожна в окремому карманчику з позначенням місця його встановлення. І ще кільця запаковані в окрему картонну таку коробочку для більш надійної, для більш надійного перевезення по Україні. Кільця теж мають таке фосфатоване покриття. Перше кільце має ще й хромоване, видно, видно на екрані. Всі кільця позначені, де є верх, і позначено бренд, позначення бренду і верх. Абсолютно всі отак. Що значно спрощує установку. Про палець поршневий там немає особливо що говорити. Пальці йдуть п'ятдесят вісім одиниць по Роквеллу твердість, це дуже хороша твердість, ну, кільця стопорні і ущільнення. Більш детально по кожній поршневій, як я вже казав, ми будемо зупинятися вже в кожному окремому відео, щоб не робити відео на півгодини. По кожному мотору розберемось, там же поршневу розберемо під, так, так сказати, як під мікроскопом. А це відео буде більш ознайомче з асортиментом та виробником. Поставляються вони в таких дуже хороших картонних упаковках. Таких упаковок я ще не, точніше, такої якості упаковок я ще не зустрічав. Але нас, в принципі, не упаковка цікавить, нас цікавить якість самої поршневої, але й упаковка велику роль відіграє при доставці товару. На сам-, на самій упаковці є е, така наклейка, яка служить якби пломбою. Е, на кожній наклейці є така е, ну, специфічна голограма, як захист. І на е, кожній етикетці розписаний склад, що входить в склад е, даного комплекту. Коробки йдуть по два поршнекомплекти. Дуже зручно, не, не так тяжко вже, щоб піднімати, як що, що називається, і дуже, ну, хороша упаковка, що не пошкодиться при перевезенні. Мої постійні клієнти, що займаються ремонтами двигунів, взявши перший раз в руки поршневу jfd, сказали, що вона нічим не гірша за оригінальну каму. А це люди, які з багаторічним досвідом поставили за півроку вже, скажімо так, не один десяток за півроку поставили, поки що служать без проблем, нарікань абсолютно немає на ці поршневі. Тому, кого цікавить, телефонуйте за номер телефону, що бачите на екрані. Внизу під відео буде посилання на наш сайт з цінами на ці поршневі, а ціни на них вас приємно здивують, я впевнений. Ставте лайк цьому відео, а я пішов знімати нове відео для вас.